Від 8 ранку на Немирівському шосе кипить робота. Саджанці кленів висаджують працівники Зеленбуду. Спочатку вимірюють відстань від одного дерева до іншого та готують ґрунт до висадки.
Копаємо ми ямки, я можу показати. Відміряємо, щоб таке коло було. Дивимося, який корінь, скільки сантиметрів, 40 чи 50, і щоб ямка така була. Викопуємо, другі садять.
Коли усі дерева на цій ділянці будуть висаджені у землю, працівники перейдуть до закріплення саджанців.
Ми ставимо кріплення, три брусочка, кріпимо планочками і обв'язуємо ленточку. Фіксуємо для того, щоб ці дерева при вітрові чи там який там сильний дощ, щоб не колихало їх і стояли рівні.
Осінню кампанію з висадки дерев розпочали одночасно на вулиці Пирогова та Немирівському шосе.
Ми висаджуємо сьогодні 29 дерев, саме тут на Немирівському шосе, гостролистий клен Емеральд Куін. Дерева дуже гарні будуть, дуже буде яскрава окраска восени. Саме листя іменно гарне, коли восени жовтий яскравий колір буде. Дерево буде давати дуже гарну тінь, тому що у нього гарна буде крона.
Якщо тут висаджують клени, то інші частини міста озеленять платанами, вербами та липами.
Ми плануємо висаджувати по різних частинах міста, таких як, наприклад, Данила Галицького, Немирівське шосе, проспект Космонавтів, підсадка там по вулиці Замостянська, для того, щоб озеленити місто, це основна мета. А також в деяких місцях після стихій там були повалені дерева чи зломані, і там потрібно їх було замінити, і тому ми їх обов'язково замінюємо.
Роботи триватимуть до 31 жовтня, якщо дозволятимуть погодні умови. Протягом цього часу у місті висадять близько сотні дерев. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».